Наступна дихальна вправа з тренажером. Щоб його виготовити, нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, порожня пляшка пластикова та соломинка. Дрібно нарізаний папір засипаємо всередину нашої пляшки. В кришечці робимо отвір, який буде відповідати діаметру нашої соломинки. Закриваємо нашу пляшечку та будемо дмухати у соломинку.
Видих через соломинку можна робити повільний або більш потужним, щоб утворився вихор в пляшці.